Всім привіт! В цьому відео покажу, як створити бота-дієтолога, який буде контролювати ваше харчування, якщо вам треба. Ви зможете його доналаштувати самостійно під вашу ціль. Якщо це підтримка ваги, якщо це схуднення, якщо це налагодження балансу і багато-багато чого іншого. Йому можна фотографувати етикетки, він буде аналізувати калорії, поживні речовини, хімію, все рекомендувати, купувати це чи не купувати. Тобто бот повністю ваш консультант. Що треба ще зрозуміти? Важливо, що штучний інтелект – це не панацея від усього. Це просто інструмент, який дуже швидко і класно аналізує дані. Але ви повинні хоч трохи розбиратися в базових калоріях, скільки вам треба їсти, там, скільки повинно бути якихось жирів, білків, вуглеводів, хоч приблизно. Його головна сила, що він швидко рахує, швидко обробляє інформацію і так далі. Що нам треба зробити? Одразу кажу, нам потрібен платний аккаунт в GPT-чаті. От в мене вони тут є: GPT-чат, Claude AI або Gemini. Ще є Grok від Ілона Макса, але він мені взагалі не сподобався. Я користуюся цими трьома. В мене платні аккаунти в Claude і платний аккаунт в Gemini. Вот. Я покажу найпростіший приклад в чаті GPT. Заходимо в чат GPT, і нам треба зайти отут в меню під годинником. Нам треба створити новий проєкт. От я, наприклад, вже його створив. Він називається «Дієтолог Оленка». Ну, я просто, його можна назвати як хочеш взагалі. І тепер в правому верхньому куті, давайте повернемось, меню було в лівому верхньому куті, отут, під годинником. А коли ми вже зайшли в створений проєкт, нам треба в правий верхній кут, отут на три крапочки натиснути. І нам треба от що зробити – редагувати інструкції. У нас тут вже інструкція завантажена. Її треба скопіювати і вставити. Я до цього відео прикріплю інструкцію. Її треба буде скопіювати і вставити. Це бот, який буде брати у вас інтерв'ю. Вот. Ми зберігаємо. Але мені зберігати не треба, бо в мене вже тут все відредаговано. Окей. І тепер у нас бот зроблений. Ми, коли заходимо в чат GPT, от з нуля, нам треба... Так, ще раз. Нам треба зайти в проєкти і саме звідси з ним спілкуватися. Не з головної папки, а саме звідси, з дієтолога.
І натиснути кнопочку Старт. Старт. Він запитає у нас, якою мовою ви хочете спілкуватись. Ну і ви йому просто відповідаєте. Як вам зручно? Пишете українська, російська, польська, чеська. Йому все одно, він це все розуміє. Наприклад, я напишу українська. Окей. І він буде задавати вам питання. Ви на них просто відповідаєте. Проходите інтерв'ю до кінця. І увага, дуже важливий крок. В самому кінці вашої розмови чат створить ще один промпт, системну інструкцію. І треба буде повернутися в дієтолог Оленка і отут редагувати інструкцію. Зайти от сюди і видалити оце все, що тут є. Видалити до кінця. Ну, коротше. І вставити ту інструкцію, яку він вам створить після інтерв'ю. Вона теж буде англійською мовою, там якісь незрозумілі слова, воно вам не треба. Після цього, як ви зробили, ви його зберігаєте. І далі ви будете просто з ним спілкуватися. Все. От, наприклад, в мене є такий дієтолог. Я його використовую в Клауді. В Клауді тут теж є проекти. Створити новий проєкт. Ну і в мене тут от є проєкт «Мій дієтолог». В цьому у нас тут вже багато чатів, але він знає мою вагу, мою ціль, мій прогрес, у нього все в інструкції написано. От тут в Клауді інструкція така сама. От. І я можу зайти просто в новий чат, але в рамках проєкту, і запитати, хто ти? І він мені буде відповідати. От. І ми можемо з ним далі спілкуватися. Тепер, якщо ви вирішите, і я рекомендую робити дієтолога в Gemini, бо Gemini він найбільш, ну, так сказати, потужний з цих всіх. І в ньому платна версія дає можливість цілий місяць користуватись <coughs> Перепрошую. Його платна версія дає можливість користуватися версією Pro задармо. Цілих 30 днів. А потім ви вже вирішите, чи проплачувати, чи ні. Бо в чаті GPT треба одразу проплатити. В Клауді треба одразу проплатити ці 100 злотих, 20, там щось там, 2 євро. А власне Gemini він дає пробний період. Ще раз підкреслюю, в безкоштовних версіях дієтолог не запрацює. У вас будуть швидко закінчуватись ліміти, і ви нічого не зможете зробити. Як зробити бота в Gemini? Тут це називається гемботи. От в мене тут вони є. Так? Але важливо, для Gemini Google, щоб створити бота, його треба створювати не в додатку мобільному, а в браузері. Ми заходимо сюди. Наприклад, шукаємо Gemini AI, знов заходимо сюди, не в додаток. І коли я заходжу в меню в лівому верхньому куті, в мене тут є боти, геми. Я натискаю і створюю новий гем. Це то саме, що проєкт в GPT-чаті. Ну і інструкція скрізь така сама. Так що користуйтеся, вживайте, настроюйте собі і контролюйте своє харчування.